Понеділок, 5 число, а в нас така от двіжуха. Трохи людей є, приїхали тестувати Соліса таку екстру, вибачаюсь, не екстру, а S+. І ось ходять, поки збирають. Папа! Ось так от і працюємо. Идемте покажу. Он стоїть.
Яка казали ціна?
4500 ось. Будемо зараз Янмарчика дивитися.
Оце, да?
Да. Так, повторюсь, у нас доставка безкоштовна, без предоплати. Пишіть, телефонуйте, все по наявності.
Безкоштовна?
Да, доставка безкоштовна.
А от ви казали, що 100 повну.
Міні-Агро жива.